Ранок у садочку знов настав. Директор на роботу нас зібрав. Кожен тут на місці, все кипить. Малеча радісно до нас біжить. Наш садочок — це дім для всіх. Тут лунає дитячий сміх.
День дошкілля — наше свято. Всім дарує воно щастя. Сонце світить, діти раді, ми, малята, в світі кращі.
Вихователь нас сад. Як тут жити, як писати? Наше я,
День дошкілля.
Я.
Наше
свято. Наше
радісно
читати.
З Днем дошкілля всіх вас вітаємо! Здоров'я, щастя, злагоди бажаємо! А світлом плаття ваше вас вітає, а вдячність діток душу зігріває!
Ми малюємо, співаємо і круглу казку програємо. На день дошкілля у серці.
Наш садочок — рідний світ.
Тут.
Тут є радості, тепло.
Дякую
Дякую вам за все, що ми тут і знаємо.
Лунає сміх дитячий. День дошкілля — день гарячий. Ми танцюємо і співаємо, свято дуже зустрічаємо.